Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Today we will speak about weekend. Сьогодні ми з вами будемо говорити about weekend, про вихідні. Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Good morning, teacher. Your answer. Revision time. Час повторення. Open your book. Відкрийте свої книжечки, підручники. Please, будь ласка, page 15, сторіночка 15. Let's read. Let's. Давайте read, читати. Cat, computer, computer, cousin, cousin, th, звук з, this is a cat. This cat is big. This is a computer, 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 computer. Th, Z. This is her cousin, her cousin. Just a minute. Is 7. Let's translate. Давайте перекладемо. Cat – кіт, computer – комп'ютер, cousin – кузен, це двоюрідний брат або сестра. This is a cat – це є кіт. This cat – це кіт, is big – є великий. This is a computer – це є комп'ютер. This is her cousin – це є її двоюрідний брат або сестра. Her cousin is 7. Її кузенові 7 років. New words. New words. Нові слова. Сьогодні ми з вами будемо говорити про вихідні. Дивіться, слово вихідний, weekend, складається з двох. Week – тиждень, end – кінець. Weekend – кінець тижня. Тобто у кінці тижня ми маємо два дні – субота та неділя – це наші з вами вихідні. І так, тепер поговоримо про самі назви вихідних днів. Дивіться, всі назви днів тижня закінчуються словом day. Day – це день. Субота англійською буде Saturday. Ось дивіться, S, E, T, ось тут буде виняток, читається як Е.
Т, Р не читається. Saturday, Saturday. Saturday – це в нас з вами субота. Як запам'ятати це слово і не плутати із словом неділя? Дуже вони на вигляд схожі. <clears throat> Якщо ми з вами зміксуємо українські і англійські літери, то ось цю літеру можна прочитати як «и». Дивіться, що в нас тоді виходить. У нас виходить слово сатир. Сатир – це в нас міфологічний персонаж, напівлюдина, напівкозлик. Де ми можемо зустріти цього персонажа, сатир? Є такий дуже відомий фільм, називається «Хроніки Нарнії». Хроніки Нарнії. Там є цей персонаж сатир, його звати містер Тумнус. І ми можемо уявити, що містер Тумнус у суботу, тобто у свій перший вихідний день, ну, наприклад, пішов на пошту. Бачите, він же ж повертається із згортками. Ну, уявляємо, що він пішов на пошту. Отже, Saturday, Saturday у написанні дуже схоже на слово сатир. Це в нас субота. Saturday – субота. Повернемося, підемо далі і дивимося на слово Sunday. І так, знову таки звертаюсь до того, що всі дні тижня закінчуються словом day – день, а sun, sun – це сонце. Тобто слово неділя, неділя можна розшифрувати як Sunday, sun – сонячний, day – день, Sunday – сонячний день. Якщо вам складно запам'ятати, що sun – це сонце, можна знову піти легшим шляхом, зміксувавши українські і англійські літери, тоді ось ця літера вам буде нагадувати українську «и». И. І дивіться, що виходить. Син, дай. Син, дай мені вудку і пішли на рибалку. Сьогодні ж неділя, вихідний день, син. Дай вудку, пішли на рибалку. Ось так, обирайте для себе спосіб, який зручніший, і запам'ятовуйте, що Saturday – це субота, Sunday – це неділя. Наступне слово never, never. Never – це ніколи. The same as no. Те саме, що no, ні. No ми знаємо, never, never, ніколи. Це про дівчинку, яка на все відповідала словом never, ніколи, або no, ні. Окей, next sentences. Наступне речення. Tidy my room. Tidy my room. Room – це кімната. Tidy – прибирати. Отже, tidy my room – прибирати мою кімнату. Окей, and last two sentences. І останні два Речення, точніше, перше це в нас слово visit. Visit, word visit. Visit – це як візит, це відвідувати. Наприклад, visit my grandparents. Visit – відвідувати my, моїх, grandparents, дідуся і бабусю. Словом visit, думаю, все зрозуміло, як візит, а от речення meet my friends, його треба запам'ятати. Давайте почнемо з кінця. Хто такі friends? Правильно, friends – це друзі. Чиї вони? My friends. Мої друзі. А от слово meet перекладається зустрічатись. Уже, можливо, хтось чув Google Meet, Google зустріч або слово meeting, коли люди виходять, ну, всі разом виходять, наприклад, щоб вшанувати пам'ять чиюсь, ну, це також можна назвати словом мітинг. Meet, мітинг. Meet my friends – зустрічати моїх друзів. Або зустрічатися з друзями. Окей, open your book, please. Відкрийте свої книжки, please. Будь ласка, page 16, сторіночка 16. Number one, exercise number one, вправа 1. Listen, listen. Послухай. Repeat. Згадуємо ту нашу стрілочку, да? Repeat. Повтори. Я зараз вам буду читати, і ми спробуємо перекласти. Так. Picture one, picture one, малюночок 1. It's Saturday. Це субота. I never, я ніколи, go to school. Не ходжу до школи on Saturday, у суботу, and Sunday, та неділю. Number two. It is my weekend. It is my weekend. Це мій вихідний. I always, я завжди, tidy my room, прибираю мою кімнату, at the weekend, у вихідні. Number three. I always, я завжди, visit my granny, відвідую мою бабусю at the weekend, на вихідних. Окей, and last, number four. I always, я завжди, meet my friends, зустрічаюся з своїми моїми друзями at the weekend, на вихідних. Next, exercise Exercise 2. You need listen. Вам треба послухати. And point, і point показати correct answer. Correct. Правильну answer відповідь або correct variant, правильний варіант. Number one. I always tidy my room at the weekend. Отже, нам треба знайти слово tidy my room. Tidy my room. It's about this picture. Це про цей малюночок. Number two. I always, я завжди, visit my grandpa at the weekend. Думаємо, слово visit, візит, ага, відвідувати. Отже, ось сюди. I always, я завжди, visit, відвідую my grandpa, мого дідуся, at the weekend, на вихідних. Number three. I never, never, ніколи play computer game. Ми з вами знаємо вже це слово computer. Отже, ми почули, що комп'ютер – це комп'ютер, і сюди ставимо цифру 3. Я ніколи play computer game, не граю в комп'ютерні ігри at the weekend, на вихідних. Next, I always help my mom. Ми почули слово mom, а також слово help. Help mom – допомагати мамі. I always, я завжди help my mom, допомагаю моїй мамі at the weekend, на вихідних. Next, I never, never, ніколи do my homework. Do my homework. Ми з вами згадуємо, що home – це хом'як, дом хом'яка, а work – це робота. Отже, homework – домашня робота, я її never, ніколи не роблю at the weekend, на вихідних. So it's about this picture. Отже, це про цей малюночок. I never do my homework at the weekend. Ніколи не роблю домашню на вихідних. And last, і останній. I always meet my friends at the weekend. Ми з вами мали почути слово friends. Friends, друзі, воно нам вже знайоме. I always, я завжди, meet my friends, зустрічаюся з друзями at the weekend, на вихідних.
Next slide. Exercise 4, вправа 4, page 16, сторіночка 16. Let's. Давайте read, читати. Окей, read with me, читаємо зі мною. I, я. Just a minute. Зараз ми з вами візьмемо інший колір. I, я, H, I. Hi, привіт. Nine, nine, дев'ять. Five, п'ять. Tidy, прибирати. <clears throat> Fine, fine, I'm fine. Thank you, fine, добре. Mike, ім'я. Next, hi, привіт. I, я, am, є, Mike. Привіт, я є Майк. I, я або мені, am, є, nine, дев'ять. Мені є 9. I've, я. Дивіться, ось це скорочення, ось таке. Це скорочення двох слів. I і have. I have. I have перекладається маю. Відповідно, ось це скорочення I've теж перекладається я маю. I have got, да? I've got, я маю. Mom, маму, dad, тата, granny, бабусю, and і granddad, і дідуся. But, але, I, я, haven't, haven't, ось тут ось ця літера не читається, haven't, я не, but I haven't got. Haven't got перекладається не маю, але я не маю. A sister, сестри, or, або a brother, брата. Але я не маю сестри або брата. I, я, love, люблю, my, мою, family, family. Я люблю мою сім'ю. Так. І також ми маємо читати без підказок. Our time is up. Наш час закінчився. Lesson is over. Урок закінчений. Домашнє завдання. Сторіночка 16. Вправа 4. Читаємо і перекладаємо. Також слова. Письмового завдання сьогодні не буде. Thank you. Bye-bye.